На зображених доміно всього 63 крапки. Ми бачимо ось тут доміно, і всі вони мають різну кількість крапок. Якщо ми додамо всі ці крапки, ми отримаємо 63, так нам говорить умова. Потім ми можемо побачити, що це у нас на 42 крапки більше, це виглядає як важлива інформація, тому я це собі підкреслю, ніж загальна кількість крапок на гральному кубику. Гральний кубик – це у нас ось такий шестигранний кубик, за допомогою якого ми граємо в настільні ігри. І він має крапки на кожній грані, на кожній стороні, а таких сторін у нього 6. Ну, він приблизно ось так виглядає, я думаю, ви розумієте, про що я говорю. І нас запитують, скільки ж крапок на такому гральному кубику. В таких задачах важливо зрозуміти, те, що ми шукаємо, буде більше, ніж те, що в нас зараз є, чи менше, адже від цього залежить, чи будемо ми додавати, чи віднімати. Зупиніть це відео і спробуйте самостійно з'ясувати. Ви могли побачити в умові слово «більше», і це могло вас трохи збити. Адже якщо ви бачите більше, ви можете подумати, що все, тепер точно потрібно додавати, адже у нас число буде більшим. Проте це не завжди працює так. Важливо розуміти умову задачі. І для цього я пропоную її ще раз перечитати і спробувати скласти з неї приклад. Отож, на зображених доміно у нас 63 крапки. І ось ці 63 крапки – це на 42 крапки більше, ніж загальна кількість крапок на гральному кубику. Тобто ось це у нас більше число, а кількість крапок на кубику у нас буде меншим числом. Виходить, що 63 – це ось ця кількість крапок на кубику, додати 42. Додати 42. Адже у нас 63 – це на 42 більше, ніж ось це число, яке у нас під знаком питання, те число, що нам потрібно знайти. І щоб знайти ось це невідоме нам число, нам потрібно від 63 відняти 42. Пропоную зробити це у стовпчик. 63 відняти 42, 3 одиниці відняти 2 одиниці буде 1 одиниця, 6 десятків відняти 4 десятки буде 2 десятки. І ми отримуємо 21. 21 крапка у нас на гральному кубику. Щоб це перевірити, ми можемо вставити ось це число, яке ми тільки що знайшли, замість ось цього знаку питання. Якщо ми додамо 42 і 21, у нас повинно вийти 63. Тоді ми будемо знати, що ми все зробили правильно. 2 одиниці додати 1 одиницю у нас вийде 3. 4 десятки додати 2 десятки у нас вийде 6. Ми і справді отримали 63, тобто все ми зробили з вами правильно.